Поки на вулиці тріщать січневі морози, то у квартирах цього житлового комплексу люди буквально замерзають посеред зими. У мешканців немає газу і подекуди навіть вже полопали труби. Зігріваються люди лише обігрівачами, і то тільки тоді, коли є електроенергія. Люди кажуть, ситуація патова, тож згуртувалися, аби бодай якось її вирішити. Бо ж, як зазначають синоптики, попереду ще не один день морозів. Таку ситуацію частина власників квартир у двох чергах ЖК на вулиці Рівненській мають ось вже третій рік поспіль. Проте з нинішніми морозами ситуація набрала критичних масштабів.
21 градус, 21 градус. Вода запущена в будинок. Ви розумієте, що таке неопалення? Да, там, скажімо, стоїть якийсь там камін, хтось включає той камін, електрикою проблема сумасшедша. Аварія була, 2 дня взагалі не було електрики. Відповідно, у людей потріскали,
Шостий, третій поверх порвало труби.
все потріскало.
Тобто воду на сьогоднішній день вже перекрили.
Люди поробили теплу підлогу і так далі, бо розраховано все на газ. Позапускали воду. Відповідно, труби тепер в стяжці полопали.
Люди кажуть, по суті, зараз їх частина будинку фактично не підлягає для проживання за таких умов, що є.
Загалом можна сказати, що будинок є нежилим через відсутність електроенергії, і навіть ті, хто проживає там, зараз доводиться переїжджати, і так як в будинку М повністю відключене водопостачання, це питання хоча й вирішується, але я не певний, що це буде працювати. Там, ну, води немає, принаймні не було останні дні. І, звісно, будинок є нежилий, жильці чекають.
Мерзнуть труби, лопають крани, лопають труби. З унітазів стоки замерзли до третього поверху, з унітазів на третьому поверсі валить льод з водою. Просто ну, ми вже не знаємо, куди нам звертатися. Скажіть, будь ласка, не доводять до відома, яка основна причина, чому не пускають газ до наших будинків. Газмережі з забудовником про щось спілкуються, щось вирішують, тягнуть час. 2 роки в нас немає газу.
Відтак люди зібралися під стінами Волинської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України», аби запитати, коли ж врешті до їх квартир дадуть газ.
Перше, необхідно відкоригувати проект стосовно димовідведення 12-го поверху.
Дальше.
Чітка відповідь, правильно?
Да.
Далі, від забудовника має бути лист звернення, як колеги ваші сказали, щодо пуску газу з зазначенням переліку квартир, в які не виконувати пуск газу в зв'язку з певними причинами. Причини, я думаю, колеги, якщо ви там живете, ви знаєте, тобто перепланування я вже називав.
Як пояснив головний інженер, газ у будинку з'явиться тоді, коли будуть виконані всі формальні умови та укладені необхідні договори.
Димоходи через кришу йшли.
Через кришу.
Вони вас не влаштували.
Дивіться, може бути через покрівлю, колективний димохід, але в колективний димохід можна приєднувати не більше 10 котлів.
Да. Угу.
Тобто перший поверх у вас нежитлові приміщення, правильно?
Угу.
Правильно.
У вас 12 фактично поверхів і 12 поверх, ну, в колективний димохід приєднано 11 котлів. Відповідно, цього не можна робити згідно ДБР, державних будівельних норм. Пропозиція була або будівництво окремого димоходу через покрівлю, або якісь інші рішення, ну немає.
Люди звернулися з подібним питанням і до забудовника, і ось яку почули відповідь.
Я отримую документи, які стосуються газу. Мене це цікавить.
Вже три рази повторив.
Отримаю я їх чи ні? Ви обіцяєте це мені?
Мене чули те?
Я вас ну, будь ласка, можете ще раз відповісти? Можливо, я щось пропустив.
Предоставлю людину, яка вам документообіг покаже.
Покаже. Дякую.
Як згодом повідомив нас телефоном один із мешканців ЖК, після сьогоднішньої розмови їм пообіцяли таки навідатися з перевіркою і якось вирішити питання з газом. Тож цілком можливо, що ситуація врешті таки обернеться на користь людей.